Друзі, вітаю! Мене звати Оля, ви на каналі "Книжкові млинці". І сьогодні ми з вами будемо ласувати морськими млинцями, і саме тому млинців, власне, сьогодні не буде. А сьогодні я вам підготувала ось такі ось камінці і мушлі, і ось таку прекрасну книгу, яка називається "Маламандер" від Томаса Тейлора. Отже, друзі, сьогодні ми будемо читати "Маламандера". Це перша книга з трилогії історій про Маламандера, яку написав Томас Тейлор, британський дитячий письменник, сучасний. Головні герої книги Герберт Лемон і Вайолет Парма. Їм обом по дванадцять років. Вони намагаються з'ясувати історію таємничого зникнення батьків Вайолет, яка відбулася дванадцять років тому. І відбулося це саме біля морського аду. Вайолет знаходить Герберта, аби той допоміг їй розплутати цю історію, що ж там насправді трапилося дванадцять років тому. І ось у процесі розплутування цієї історії вони натрапляють на легенду з Маламандером, з людиною-амфібією. А що відбудеться далі? Далі ми маємо дізнатися з книги. Друзі, давайте розпочнемо читання. Маламандер, розділ перший, Морський ад. Мабуть, ви вже бували раніше в морському аду, навіть не знаючи про це. Коли ви приїздили туди, на дворі точно було літо. На пляжі продавали морозиво, стояли лежаки, а вашу картоплю фрі намагався поцупити Мартин. Ви, певне, тинялися літоралями зі своєю мамою, а ваш тато надибав ту дивну мушлю. Пригадуєте? Закладаюсь, що, відчалюючи додому, ви глянули з вікна автівки на напис «Морський сад», літери якої світились лампочками над причалом, і вже готові були забути про той день, проведений на узбережжі. Якимось таким було те місце влітку. Але спробуйте завітати сюди, коли вриваються перші зимові бурі, коли літеру «С» здуває з причалу, як це завжди трапляється в листопаді. Коли морська імла здіймається над вулицями містечка велетенськими, примарними щупальцями, а солоний бриз брязкотить об вікна готелю «Гранд Наутілус».
Тоді мало хто навідується до морського аду. Навіть місцеві жителі тримаються подалі від берега, коли опускається темрява, а вітер завиває між гаврових скель та уламків лінкора Левіафан, дотепер, подейкують, мешкає слизький маламандер. Та ви, мабуть, не вірите в маламандера. Либонь, вважаєте, що такої людини-амфібії не може існувати в природі. Заради Бога! Насолоджуйтеся своїми морозовими лежаками. Хай там яка ця історія, певно, не для вас. Узагалі, зробіть собі таку ласку. Зараз же припиніть читати, згорніть цю книжку і замкніть її у старій жестяній коробці. Обмотайте коробку важким ланцюгом і викиньте її з причалу. Забудьте, що ви взагалі коли-небудь чули про морський ад. Поверніться до свого звичного життя, станьте дорослими, одружіться і створіть сім'ю. А коли ваші дітки почнуть ходити, повезіть їх також на день до моря. Влітку, звісно ж, прогуляйтеся пляжем і самі надибайте див... дивну мушлю. Нахиліться, щоб підібрати її. Тільки що це? Вона до чогось прилипла, прилипла до старої жерстяної коробки. Замок вирвано, ланцюга вже нема. Хіба море здатне на таке? Ви відмикаєте коробку і бачите, що вона порожня. Усередині немає нічого, крім молюсків та водоростей. І ще чогось, чогось подібного на слиз. Ви чуєте позаду звук, схожий на кроки, що наближаються, на слизькі кроки ластів, що наближаються. Ви обертаєтесь. І що ви бачите? Справді? Що ж, може, ця історія таки для вас. Готель Гранд Наутілус. Між іншим, мене звати Герберт Лемон. Але більшість кличе мене Гербі. Як видно з мого кишкета, я працюю в столі знахідок у готелі Гранд Наутілус. Ну, стіл знахідок це знаємо. Це місце, куди приносять усі загублені речі. І також ви можете знайти там свої загублені речі. Хтось мені колись сказав, що більшість готелів не має столу знахідок. Але це якось неправильно. Що ж вони роблять з усім цим загубленим добром? І як законні власники отримують свої речі назад? Гадаю, я трохи замалий для такої важкої, важливої роботи, але мене найняла сама леді Кракен, власниця готелю, і навіть містер Молюск, менеджер готелю, не може з цим нічого вдіяти. А він би залюбки. Звісно ж. Адже ненавидить у готелі все, що не приносить грошей. Якби його воля, стіл знахідок закрився б, щойно він став менеджером, а мою маленьку затишну комірку у вестибюлі назавжди забили б дошками. І якби таке трапилось, я б ніколи не зустрів цієї дівчинки, дівчинки, яка залізла у моє вікно, дівчинки, яка благала: «Заховай мене!»
Заховай мене! Я оглядаю її з голови до ніг, взагалі-то тільки з голови, бо вона зачепилася за віконну засувку. А вікна підвалу впираються прямо у стелю. Якщо вона надумала мене пограбувати, їй це не дуже добре виходить. Будь ласка! Я допомагаю пролізти їй до середини, і вона гепається вниз, мало не приплюснувши мене до підлоги. На дворі сніжить, тож крізь вікно також влітає чимало снігу. Ми підводимось, і я тепер стою з дівчинкою лицем до лиця. Вона одягнена в поношений светр, а на копиці кучерявого волосся в неї вовняна шапка з помпоном. Здається, вона хоче щось сказати, але завмирає, почувши гучні голоси на горі, голоси, що наближаються. Від паніки очі дівчинки округлюються. Сюди, шепочу я і тягну її до великої дорожньої скрині, що вже десятиліттями стоїть тут нічийна. Не встигає вона щось сказати, як я заштовхую її всередину і затріскую кришку. Тепер голоси чути прямісінько над нами. У моїй комірчині жалібний, улесливий голос містера Молюска, що має справу з кимось непростим. Я хапаю кілька загублених сумок, парасольок і інший мотлох і кидаю їх на скриню, сподіваючись, що вони матимуть такий вигляд, ніби вже роками там лежать. Тоді дзвіночок на моєму столі, який натискають, коли йому потрібна допом... комусь потрібна допомога, починає дзень-дзень-дзенькати, мов ошалілий. Я поправляю свій кашкет, вибігаю сходами нагору до комірчини і напускаю на себе вираз «Чим можу вам допомогти?» Ніби щойно не трапилося нічого незвичного. Першим я бачу містера Молюска, який намагається пригладити своє ріденьке волосечко, ховаючи залисину. Переконаний, це якесь непорозуміння, лепече він до когось. Якби ви дозволили мені розібратися з, зі всім як слід. Той хтось, до кого він говорить, не схожий на жодну іншу людину, яку я будь-коли бачив. Це чоловік у довгому, просякнутому водою моряцькому плащі. Він нависає над столом, мов покручена брила. У нього не лице, а похмура скеля, а очі заховані під дашком його потріпаного капітанського кашкета. Він тицяє своїм зашкарублим пальцем у гудзик мого дзвінка, ніби штрикає його ножем. Коли я з'являюсь, він вгамовується і нахиляється ще ближче, затуляючи мене своєю тінню. Де? Його голос звучить так, ніби дві гранітні плити труться одна об одну. Дівчинка де? Хм, кажу я, відкашлюючись манірним тоном, як вчив мене розмовляти з гостями містер Молюск. Перепрошую, сер, <clears throat> про кого йде мова? Рот чоловіка, мов та широка літера Л, що захована у його жовтавій мокрій бороді, з шипінням розмикається. Я помічаю в його бороді водорість і ще кілька замотаних на його тьмяних мідних гудзиках. Від нього тхне так, ніби зараз станеться щось погане. Де?
Я нервово ковтаю слину. Ну а що, я простий черговий у столі знахідок, мене до такого не готували. Шановний сер, муркоче містер Молюск, переконаний, ми зможемо все владнати, що саме ви загубили. Чоловік відступає від мого стола і тепер нависає над містером Молюском. Він витягає праву руку, яку досі тримав у кишені свого плаща. Містер Молюск сахається, коли бачить, що в чоловіка замість руки великий залізний гак, на кінчику якого стирчить довгий, блискучий шип. Дівчинку, мовить чоловік. Ось що я вам скажу про старого молюска. Він знає, коли відступати, оскільки йому не світить побороти цього великого, рославого, непрошеного гостя, він вирішує натомість стати на його бік і накидається на мене. Герберте Лемон, у тебе внизу є дівчинка? Тепер вони вдвох нависають наді мною. Я хитаю головою, мій вираз, чим можу вам допомогти, розчиняється, натомість з'являється невинна усмішка. Ні, кажу я писклявим голоском. Ненавиджу, коли мій голос так робить. Не ховаються в мене ніякі дівчата, жодних дівчат. І цієї миті з підвалу долинає глухий звук. Звучить саме так, ніби хтось, хто переховується в дорожній скрині, намагається там зручніше вмоститися. Упс! Бородатий моряк тріумфально розтуляє рота. Його чорні очі спалахують з-під кашкета, він з розмаху розчахує двері до моєї комірчини, притискає мене до стіни, пропихаючись усередину. Він заповнює собою весь прохід, поки протикає, протискається сходами до підвалу, згорблено ступаючи попід низькою скелею. Я поспішаю вслід за ним, і не тому, що я такий відважний, ну просто я не знаю, що робити. Моряк стоїть посеред кімнатки, заповнивши собою весь простір. Я бачу, як він дивиться на калюжку талого снігу під відчиненим вікном. Бачу, як він повертає голову до мокрих слідів, що ведуть прямісінько до дорожньої скрині, сумки і парасольки, які туди поскидав, попадали на підлогу. З таким самим успіхом на скрині міг би бути великий блискучий знак з написом «Юху, вона тут!». Містер Молюск, що мчить сходами вниз, аби нічого не пропустити, також це бачить і багровіє від люті. Герберте Лемон, ох, я тобі зараз! Але що він мені зараз, я таки не дізнаюсь, бо наступної миті моряк з гаком замість руки робить ось що. Він піднімає свій шип і зі страшним гуркотом простромлює ним кришку ящика, витягає його, а тоді замахується знову і знову. Кришка скрині розлітається на друзки, засипаючи дерев'яними уламками всю підлогу. Сама скриня теж розвалюється. Чоловік розгрібає вцілілі рештки своєю здоровою рукою і бачить там нічого. Ну, не зовсім нічого. Всередині між уламків сидить дуже здивований павук, а поряд вовняна шапка з помпоном. Я дивлюся, як павук дає драла і мрію втекти разом із ним. Тепер усередині нема нічого, крім шапки, без сумніву, та сама кольорова, це та сама кольорова шапка, яка була на дівчинці, та жодних слідів самої дівчинки. Одним повільним, неспішним рухом людина гак настромлює шапку на кінчик свого шипа.
Чорний, мов хмара, він обертається і простягає її переді мною. Якимось дивом мені стає духу не запищати, і я обережно забираю з нього, в нього шапку. Просто ще одна загублена річ, кажу я. Мені її м, сьогодні вранці передали. Я, я просто не встиг почепити на неї ярличок. От і все. На якусь мить западає тиша. Тоді людина гак як заволає могутнім, безмовним ревом люті. Він береться бушувати в моєму підвалі, розмахуючи в різні боки своїми здоровенними руками. Я падаю на сходи, тоді як сумки, капелюхи та всякі загублені дрібнички разом з тими, яких зроду ніхто не чіпав, літають довкола. Чоловік геть сатаніє, намагаючись знайти дівча, але нікого не знаходить. Вона зникла. Друзі, дякую вам за увагу. Це був неймовірно цікавий уривок, чи не так? Неймовірно цікавий початок книги. А ми з вами зараз перейдемо до наступного розділу наших з вами дій. Ми будемо читати, дізнаватися, що за автор такий Томас Тейлор. І за традицією, наостанок, давайте скажу ще кілька слів вам про самого автора Томаса Тейлора. Томас Тейлор, він наш з вами сучасник, знову таки. Він британський дитячий письменник і ілюстратор. Завжди жив поблизу моря. Власне, це і відчувається, коли читаєш його книги. Він походить з династії моряків, але обрав кар'єру ілюстратора. Хоча він завжди прагнув бути письменником, але з дитинства йому всі говорили: слухай, ти так гарно малюєш, краще тобі стати ілюстратором. Але він все-таки зважився на цей крок, і спочатку він почав робити книжки, картинки, а вже потім він почав писати повноцінні романи. І, слухайте, не дарма. Книги в нього виходять абсолютно талановиті, цікаві, пригодницькі, такі захоп... захоплюючі і з почуттям гумору. Томас мешкає на південному узбережжі Англії, біля просякнутого історією містечка Гастінгс. І це місце надихнуло його на створення морського аду. Він заповзятий прочісувач пляжів і відшукав чимало дрібничок, як і героїня його книги місіс Копалина. Понад усе Томас любить гуляти пляжем зі своїми двома синами і псом Альфою. Він підбирає динозаврячі кістки і скляні самоцвіт і уявляє, які ж історії можуть бути з цим пов'язані. Друзі, давайте насолоджуватися цією книгою разом. Давайте читати, занурюватись. І до нових зустрічей! Я була дуже рада вас бачити. Па-па!